Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачної закуски. Це в'ялені сливи. Такі сливи чудово смакують до ранкових бутербродів, чи до якогось м'ясного рулету, чи до тушкованого м'яска. Інгредієнти завжди доступні, їхню кількість ви також знайдете в описі до цього відео. Наперед скажу, що в'ялити сливи ми будемо не в сушарці електричній, а в звичайнісінькій духовці. Для початку сливи миємо і очищаємо від кісточок. Для того, щоб сливи швидше в'ялились, їх потрібно розділити не на половинки, а на четвертинки. Тоді процес сушіння пройде набагато швидше. Також для цього рецепту ідеально підходять такі великі, соковиті, солодкі сливи. У мене це сорт венгерка. Коли вже всі сливи почищені, тепер деко застелюємо пергаментним папером і викладаємо наші нарізані сливи. Тепер, коли вже всі сливи виклали на деко, заправляємо їх спеціями. Я трошки присолюю, також інколи додаю цукор, якщо сливи дуже кислі. Цей раз у мене сливи дуже солодкі, тому цукор не додаю. Також спеції це все дуже індивідуально. Те, що вам подобається, те й додавайте. Можна додати коріандр, хмелі сунелі, прованські трави, італійські трави, ну будь-які, які вам подобаються. Тепер відправляємо сливи в духовку. Я сушила при температурі сімдесят градусів сім годин. Періодично духовку відкривала для того, щоб виходила волога. Якщо ваша духовка оснащена режимом конвекції, обов'язково включайте. Сливи сушитимуться набагато швидше. Ось такі чудові сливи вийшли. Тепер потрібно їх зняти з пергаментного паперу. Якщо сливи досить добре прилипли, то просто пергамент покладіть на вологий рушник на одну хвилину. І тоді сливи зніматимуться дуже швиденько. Тепер беремось за приготування ароматної олійки. Наливаємо олію соняшникову без запаху у каструльку і кладемо на плиту. Важливо, щоб вона не закипіла, а за цей час наріжемо різні добавочки, які будуть йти в банку. У мене це чесничок, зелена петрушка і листочки базиліка. Якщо базиліка немає, можна обійтись без нього. Тепер, щоб перевірити, чи олійка достатньо гаряча, шматочок сливи опускаємо в олійку. Якщо появляються по боках ось такі бульбашки, значить вона достатньо гаряча. Важливо, щоб олійка тільки не закипіла. Тепер формуємо баночку. Шарами перекладаємо сливу, чесничок, зелень і гарненько все утрамбовуємо. Так, щоб було дуже мало вільного простору. Тоді розхід олії буде досить невеликий. Тепер у гарячу олійку додаємо одну чайну ложку улюблених спецій. У мене це чайна ложка хмелі сунелі.
І гарненько перемішуємо. Також для кислинки я додала одну столову ложку бальзамічного оцту. Якщо такого немає, то в баночку можна додати одну столову ложку яблучного або одну столову ложку звичайного дев'ятивідсоткового оцту. І зверху наші сливи заливаємо ароматною олійкою. Важливо, щоб ці сливи до вживання постояли тиждень. І тоді сливи в себе вберуть ці всі аромати і будуть неймовірно смачними. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримуйте мене своїми вподобайками. А я й далі вас тішитиму смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!